О, як це боляче, як дивно гілкам, заплетеним грозою.
О, як це боляче, як дивно роздвоюватись від пили.
І рана, що пече надривно, прольється чистою сльозою. І рана, що пече надривно, прольється полум'ям смоли.
Ми будем разом, чуєш, милий, душа і кров нерозділимі. Ми будем разом, чуєш, милий, любов і смерть завжди удвох. З тобою буде добра сила, і тіні трепетно не вкриють. З тобою буде добра сила, яку колись нам дав сам Бог.
Коли мені укритись нічим, коли там світ, немов могила, коли мені укритись нічим від холоду і темноти.
Нас буде зустріч, тиха й вічна, не забувай мене, мій милий. Нас буде зустріч тиха й вічна, ми будем разом, я і ти.
А якщо я безвісно кану, як відблиск пламеня сумного, а якщо я безвісно кану, як цей сірчастий сивий дим?
За тебе я молитись стану, щоб не забув шляху земного. За тебе я молитись стану, і ти повернешся живим.
І у прокуренім вагоні він став бездомним і смиренним. І у прокуренім вагоні він напівплакав, напівспав.
Коли над вирвищем бездонним зігнувся поїзд диким креном, коли над вирвищем бездонним від рельс колеса відірвав.
І не людська безмірна сила людей втоптала у століття, і не людська безмірна сила земне скинула з землі.
І ні душі не захистила далека зустріч заповітна, і ні душі не захистила рука, що кликала в імлі.
З коханими не розлучайтесь,
всією кров'ю в них ростіть.
І кожен раз навік прощайтесь.
І кожен раз навік прощайтесь.
І кожен раз навік прощайтесь,
коли лишаєтесь на мить.